Добрий вечір, тьотю Алло.
Привіт, друзі! Кар!
Добрий вечір, малята. Починаємо нашу музичну казочку. Вечір зорі засіває, сутінками обгорта. То казок чарівна зграя підростає, мов жита. Почекай, і казка буде, вії долу опусти.
Почекай, і казка буде,
Під казки зростають люди, підростеш і ти. Ну, Чуню, давай, розповідай нам казочку.
А, а яку я?
Розповідай.
Я зовсім не знаю казок.
Сьогодні у нас у гостях найкращий глядач. Отакий. Раз, два, три. Ось дивіться.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий вечір вам, звірята, пташенята і тьотя Алочка.
Добрий вечір.
Щастя вам, здоров'я і успіхів у всьому.
Добрий вечір.
А до нас завітав заслужений артист України, народний співак, як кажуть, народний шикидим України, і всі впізнали його, бо це Віктор Павлік.
Ура!
І він хоче розповісти нам казочку, так?
Алочка, я стільки знав казок, що я всі забув, якщо чесно. Але ви знаєте, мене дуже часто, я собі йшов на е, програму і думав, яку ж казку розказати, яку ж казку розказати. Я дуже в дитинстві любив слухати казочки. Мені мама читала багато казочок братів Грім, мама читала багато казочок, таких як е, я любив дуже Дюймовочку. Особливо любив діафільми, коли мама крутила, простині натягували на стінку, крутили діафільми. Тому я більше, от, власне, любив дивитися ці діафільми, коли любив слухати, як мама читала. Знаєте, я думаю, що найкрасивіша казка, яку я краще за все розкажу, це буде «Рукавичка». Знаємо цю казку «Рукавичку»?
Так,
О!
Звичайно, знаємо.
звичайно.
Молодці звірятка, молоді, молодці пташенятка. Йшов дідусь з лісу Е, на, наламавши хмизу, нарубавши дров, йшов додому. І прийшов додому вже з цими дровами. Коли бачить, раз, немає однієї рукавички. Але в цей час біжить маленька мишка. Бачить мишка, ех, рукавичка, класна штука. Думає, забіжу в неї, забігла, чує, що там тепло, там гарно, можна жити. Так і поселилася собі, собі мишка у цій рукавичці. Бачить жабка, красива рукавичка, розуміє, тепла рукавичка. Вона стук-стук по рукавичці. А хто в рукавичці живе? А звідти голос: це я, мишка-норушка. А жабка-стрикотушка каже: а пусти мене, мишка, до себе, я хочу жити з тобою разом. Ну добре, сказала мишка-норушка, заходь, жабко-стрикотушко. І почали вони двоє жити у цій рукавичці. А ось біжить зайчик-пострибайчик. Біжить, біжить цей зайчик-пострибайчик. Бачить, рукавичка гарна, тепла. Він розуміє, що у цій рукавичці можна дуже-дуже затишно жити, особливо зимку перебути, зимку пережити. Він стук-стук по рукавичці. А хто в рукавичці живе? А звідти голос: я мишка-норушка, а я жабка-стрикотушка. Ой, а я зайчик-пострибайчик, а візьміть мене до себе у цю хатку жити разом з вами, у рукавичку. Та заходь до нас, буде тепліше. Раз ми двоє тут, значить і троє зможемо жити. Так вони почали жити троє. Мишка-норушка, жабка-стрикотушка і зайчик-пострибайчик. Коли біжить лисичка-сестричка, бачить лисичка, лежить рукавичка. А розуміє, що вона тепла, в ній гарно можна перезимувати. Вона тук-тук, а хто в рукавичці живе? А звідтам я мишка-норушка, а я жабка-стрикотушка, а я зайчик-пострибайчик, а я лисичка-сестричка. Візьміть мене, будь ласка, до себе жити у е, рукавичку, там тепло і затишно, хочу з вами зиму перебути. То що ж нас тут троє, то вже й заходь до нас. В тісноті да не в образі, як кажуть. Стали вони жити четверо. Коли біжить вовчик-братик. Біжить вовчик, біжить вовчик-братик, бачить, рукавичка лежить, гарна, тепла. І почав стукати рукавичка. А хто в рукавичці живе? Звідтам голос. Я мишка-норушка, а я жабка-стрикотушка, а я зайчик-пострибайчик, а я лисичка-сестричка. Ой, а я вовчик-братик, а візьміть мене до себе жити. Заходь, коли нас було четверо, то можемо і п'ятеро жити. В тісноті да не в образі. Почали вони п'ятеро всі жити. Коли біжить кабан, кабан іклан, бачить кабан іклан, лежить рукавичка тепла. Він розуміє, що в ній затишно, тепло, від вітру, від морозу можна сховатися. І так же ж гарно. Він стук-стук по рукавичці. А хто в рукавичці живе? А звідти я мишка-норушка, я жабка-стрикотушка, я зайчик-пострибайчик, я лисичка-сестричка, а я вовчик-братик, а я кабан іклан. Візьміть мене, будь ласка, до себе жити. Можна. Кажуть, заходь, коли ми жили вже в п'ятеро, то можемо і шестеро. В тісноті та не в образі. Коли йде ведмідь на брідь, бачить рукавичку, розуміє, ой, яка гарна рукавичка, яка гарна хатка, в ній можна переночувати, можна зазимувати. Але може там хтось живе, подумав собі ведмідь на брідь, постукав по рукавичці. А хто в рукавичці живе?
А звідтам я мишка нарушка, я жабка стрикотушка, а я зайчик пострибайчик, а я лисичка сестричка, я вовчик братик, а я кабан іклан. Ой, а я ведмідь набрідь. Михайло Потапович, візьміть мене до себе жити. Подумали, подумали собі звірі. Ну що ж, раз нас тут шестеро помістилося, то давай і ти семеро, сім гарна цифра, в тісноті та не в образі. Аж ось дідусь дивиться, немає другої рукавички, і пішов шукати. А з ним собака був, Шарік. І ось собака побіг наперед. Коли вже ведмідь набрідь засунув майже свої всі лапи, осна, одна, остання залишилася ще на, на вулиці, і вже рукавичка по швам ось-ось розірветься. І тут собачка Шарік побачив цю рукавичку, почав гавкати. Ву! Ву, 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 ву! Хі! Як звірі настрашилися, як хто куди, і рукавичка трісь розірвалася, і звірі, звірі розбілися, хто куди. Собака Шарік взяв цю рукавичку і, не розуміючи нічого, поніс до дідуся, до свого господаря. І ось дідусь бачить, Шарік підбігає і показує йому, дає рукавичку. Дідусь бере рукавичку, а вона розірвана. Трошечки розчарувався, але думає, нічого, баба нову пошиє. Ну що ж, малята, вам солодких снів, хто слухав, молодець, і будьте, будьте чемними, будьте послушними і слухайтеся своїх батьків. Доброї ночі вам.
Кар, коли я, я- як це доброї ночі?
А
Е, Кар, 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 кар. А м, як його?
подарунок! У гості без подарунків не ходять.
Подарунок. Так, так.
Так, у нас така традиція. У нас всі приходять з подарунками.
А,
Це може бути
Подарунок.
ну тоді,
малюночок, або віршик, або пісня.
О, пісня.
тоді подар... Тоді, любі звірятка і пташенятка, і тьотя Алла, і любі наші діточки, я заспіваю для вас гарну колискову пісню.
Малята, слухаємо пісню, яку нам подарує Віктор Павлік.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати, ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. І наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю.
Люлі, люлі, баю. Сплять вночі не тільки діти, звірі в лісі, в полі квіти, засинають всі комашки, а також птахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю. Люлі, люлі, баю.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.